Привіт, люба малеча! Вас вітає онлайн-садочок «Гармонія». Сьогодні у нас буде незвична віртуальна подорож. Я запрошую вас мандрувати на велосипеді. Я спортивно одягнена, зі мною окуляри, захищаючи оченята, і, звичайно, шлем. Ми побачимо прекрасні літні польові квіти, розглянемо і помилуємося ними. Айда в подорож!
Луг – це простора зелена галявина, де росте багато квітів і трав. Там пасуться корови, кізочки, коні й бігають зайці. Це як величезний квітковий килим. Там росте багато різних трав і квітів. Літають метелики, співають жайворонки, а ще можна побачити бджіл, що збирають мед. І багато-багато інших живих чудернацьких істот. Кожна квітка унікальна, як кожна дитина. Луг – це дім для багатьох квітів, метеликів, джмелів. Польові квіти не посаджені людьми, вони ростуть самі. Це дар природи. Українські луки дуже гарні, особливо влітку, наче килим з квітів. Знайомтесь, це квітка льонок. Наші бабусі збирали і робили з неї відвар. Цей відвар відганяв комарів та мух. Ось там ромашка з білими пелюстками і жовтенькою серединкою, схожі на маленькі сонечка. А поруч синя волошка, ніби маленьке небо спустилось на траву. Мак червоний, яскравий, наче вогник. Конюшина рожева, її люблять дуже бджілки та джмелики, бо нектар смачний. А зараз я хочу вас познайомити ще з однією польовою квіткою нашого регіону. Це плакун, але який він пахучий, запашний, неймовірно красивий. Погляньте. Ця квіточка зацвітає в кінці весни, квітне все літо аж до осені. З нею пов'язано багато легенд. А моя бабуся розповідала, що вона дуже корисна.
Швиденько повертаємося до мого залізного коня, сідаємо та їдемо далі.
А ось і зацвіли лікувальні трави. Ось це з біленькими маленькими квіточками деревій. А поряд жовтенькі квіточки дикої горобинки або пижмо. А ось ці маленькі синенькі квіточки радують око природи та людей з самого початку весни і до самих морозів. Ім'я їм сокирки польові. Ой, а ще на луках можна смачненькою суницею поласувати. Гляньте, що я знайшла. Зараз я хочу вам показати дещо дуже цікаве і колюче. Зразу пригадалася казка. Жив був на луках колючий зелений хлопчик-будяк. У нього були фіолетові волосічко квітка і колючі шипи на листочках. Але він був не сердитий, а просто обережний. Так він захищав себе від тих, хто хотів його з'їсти. Навіть зайчик боявся колючок. Але знаєте що? Метелики його любили. Вони сідали на його квіточку і пили солодкий нектар. Наш помічник велосипед нарешті добрався і до квіточки шавлії. У стародавні часи люди вірили, що шавлія захищає оселю від зла. Її сушили, клали під подушку чи вішали біля дверей. Кажуть, вона допомагає добре спати, мати добрі сни та думки і бути здоровим. Малята, погляньте, а це, мабуть, найблакитніша квітка в світі. В давнину люди казали, цикорій – квітка, яка лікує животик і додає сили. З корінчика роблять чай, який заспокоює животики. Дорослі навіть варять каву з цикорію, яка корисніша за звичайну. Довкола справжня квіткова казка. Це наші літні луки, наші квіткові друзі. Тут усе живе, усе дружить одне з одним.
Сьогоднішня подорож була досить незвичною, але думаю, що цікавою. Чи сподобалась вона вам, малята? Пропоную намалювати красиві польові квіти України. До зустрічі, малеча!